600 гривень я отримала за цей коротенький шортс, у якому просто вгадую українських зірок. А це повністю ідентичне відео принесло мені ще 500 гривень. Схожих відео на моєму каналі є ще дуже багато, і створювати їх може кожен, адже займається лише декілька хвилин. Тому, якщо ви хочете заробляти так само, то у цьому відео я розповім вам, як це зробити.
Ты же бизнесмен, такого же Роллс-Ройса так у меня купил. Смотри, видишь, ключ от Роллс-Ройса.
Так, ну добре, це була вставочка для Тіктоку, але не забуваємо, що у нас тут з вами серйозний канал про заробіток. Тому вітаю вас на каналі Йоу business, і у цьому відео я хочу вам детальніше розповісти про заробіток на шортсах. Скільки тут можна заробити, скільки заробляю я та чи можна взагалі це розцінювати як спосіб заробітку. А також поділюсь декількома секретами з власного досвіду, завдяки яким ви вже точно зможете заробити. Ну, якщо захочете цього. А, ну і у цьому відео буде розіграш, у якому можна буде виграти 500 гривень, тому дивіться уважно. Усі висновки я буду робити з власного піврічного досвіду. Тому на початку, для тих, хто не пристально слідкує за моїм ютубом, я покажу вам свій український канал з шортсами та розкажу про нього та його статистику. Це канал «Привіт, я Настя». На ньому я знімаю різний розважальний контент від оптичних ілюзій до реакцій. Основна аудиторія каналу – це діти. Веду я його вже півроку. Зараз на каналі 56 тисяч підписників і загалом майже 30 мільйонів переглядів. 4 відео на каналі отримали вже більше мільйона переглядів. Я думаю, що це середній такий результат для українських шортсів, і досягти такого, в принципі, цілком реально будь-кому. Тому обговорювати заробіток на шортс ми будемо на прикладі цього каналу. Як я вже розповідала у одному з своїх відео, то за 1000 переглядів YouTube нам платить 1 цент, але останнім часом дохід виріс, і це вже десь 1,5 центи. Тому, якщо подивитись на дохід за весь час, то з моменту підключення монетизації я отримала 15 мільйонів переглядів та заробила 198 доларів. По суті, це дохід за 4 місяці. Так, це небагато, але все ж таки на 200 доларів більше, ніж у TikTok. Ну і по графіку можна побачити, що активно я його вела не протягом усіх 4 місяців, а лише два періоди десь по півмісяця. Це було пов'язано з тим, що багато часу я витрачала на експерименти на інших каналах, основну роботу, та в мене просто не доходили руки до цього каналу. А в моменти активних публікацій отримувала від 2 до 5 доларів у день. До того ж, так як це в мене достатньо вільний канал в плані контенту, я іноді робила експерименти, які виявлялися не дуже вдалими. Як от, наприклад, цікаві факти або ще щось нестандартне та непопулярне. Я з України, тут народився, тут життя моє, тут виріс я, тут гори, моря, тут зелені поля, тут краса неземна, немає такого краю. І відео взагалі набирали мало переглядів, і у цей період дохід майже не зростав. Тому сказати, скільки можна заробити, якщо викладати відео протягом довгого періоду часу зараз, мені важко. Адже я викладала лише періодами, і це дуже сильно вплинуло на дохід. Якщо подивитись на графік ще раз, то можна помітити, що перегляди і дохід починали зростати лише тоді, коли я регулярно та систематично завантажувала відео. І таким чином нові шорти давали повторний поштовх старим. Тому зараз я поділюсь своїми думками щодо головного секрету, як отримати багато переглядів на шорцах.
Про банальне гарне утримання ми не будемо говорити, адже, як мені здалось, це безумовно важливо, але є дещо важливіше та не таке очевидне. На мою думку, перше, про що ви повинні подумати, це популярність теми, тобто наскільки потенційно велика аудиторія у ваших відео. Адже знімати шорти на українській мові про якісь інвестиції та розраховувати на сотні тисяч переглядів – це погана ідея, і ніяке утримання вам не допоможе. А от другий дуже важливий фактор – це регулярність публікацій і дотримання однієї тематики. Як я зрозуміла, то Ютубу не важливо, скільки у вас підписників, та їм ваші відео майже не будуть показуватись. Ютуб показує відео тим людям, які цікавляться цією тематикою саме зараз. Наприклад, якщо людина дивилась ваш контент про собак і підписалась на канал, але потім почала лайкати виключно котів, то вашого каналу вже не буде у неї в стрічці, і потенційної аудиторії у вас менше. І неважливо, що у вас там 100 тисяч підписників. Тому це такий собі парадокс, коли ви публікуєте шорти, ви набираєте дуже швидко підписників, але користь від них взагалі мінімальна, і YouTube не буде показувати їм ваші відео. Наприклад, коли я довго не публікую відео, то нові мої шорти можуть отримувати по 1500 переглядів за день, при тому, що підписників у мене 56 тисяч, але навіть серед цих глядачів підписників буде менша половина. Тому для мене головні секрети успіху шорт – це популярність теми, регулярність публікацій та утримання. І утримання я ставлю саме на третє місце. Ось вам два відео з однаковими показниками статистики та утримання, але одне має 300 тисяч, а інше всього 20. І я вважаю, що така різниця саме через популярність теми та регулярність публікацій, а утримання я б назвала фундаментом вашого успіху. Якщо вам цікаво, як я намагаюсь покращити утримання, то ось вам декілька прикладів. Перший – це формат відео як у топах, де людині цікаво дізнатися, що я буду вгадувати наступним, і постійно з'являється якась нова інформація. Другий – це елемент інтерактиву та незавершена кінцівка, де я не даю відповідь на останнє питання, а даю змогу глядачу самому подумати і написати відповідь. Я вигадала це нещодавно, але вже бачу, як середнє утримання на відео збільшилось. Третій варіант – це також елемент інтерактиву, який я вигадала нещодавно, де спочатку сама не можу вирішити задачу, а потім пропоную глядачам спробувати. Середнє утримання в мене на таких відео більше 140%. Тому можете користуватися цими порадами у своїх шорцах. Також нещодавно у мене була ідея почати знімати на цей канал з шорцами повноцінні довгі відео. Мені завжди хотілося знімати контент, пов'язаний з їжею, адже я сама люблю дивитись такі відео по типу огляд усіх піц супермаркетів. І я подумала, що цей канал може гарно підійти для цього, адже тут вже є монетизація, ну і я можу сказати, що в мене з'явилась невеличка група фанатів, які іноді просять знімати довгі відео. Але знявши своє перше відео на 15 хвилин, де я куштувала різні незвичні продукти, в мене трохи з'явились сумніви щодо того, наскільки це буде цікаво людям та наскільки цікаві продукти я обрала. Тому я просто порізала це відео на шорти та відклала цю ідею на майбутнє. От абсолютно післясмак мені гарбузового насіння. Ну так, щоб я їла.
То ні. Коротше, не рекомендую, все, до побачення. Тому загалом я рада, що в мене є такий канал з монетизацією. Так, дохід невеликий, але мені це нагадує таку собі гру в блогера, де ти збираєш не бали, а гроші. І я розцінюю це більш як розвагу, аніж роботу. Тому особисто мені подобається знімати шорти, і для мене це як легкий додатковий заробіток. Адже, як виявилось, я вмію і на камеру говорити, і більш-менш знімати, монтувати. Але як для інших я не скажу, адже усі ми різні, а YouTube – це не математика. І тут стверджувати щось точно важко. Для прикладу, є багато відео, де вам розповідають про якусь легку нішу і у приклад приводять канал з мільйонами переглядів. Я також вже в одному з своїх відео казала, що ось дивіться, які легкі відео я знімаю. І кожен може робити так само і підключити монетизацію. І один з моїх підписників оцінив цю ідею та вирішив створити схожий канал. Ось його канал, і він справді дуже схожий на мій. Як бачите, він зняв дуже багато відео по типу моїх, і по якості вони, в принципі, схожі, але чомусь мільйонів або хоча б сотень тисяч переглядів він не отримує. І я не впевнена, що взагалі зможе підключити монетизацію на цей канал. Хоча, повторю, відео повністю ідентичні з моїми, ну але можливо саме в цьому і проблема. Чи зможеш ти вгадати відомого українця за його дитячим фото?
Чи зможеш ти вгадати відомого українця за його дитячим фото? Давай спробуємо це разом.
Давай спробуємо це разом.
Так, це у нас Суперсус.
Так, це в нас Суперсус.
Так, Суперсус.
Так, я вгадала. Так, це в нас Саша Шапік.
Це Саша Шапік.
Так, це вірно.
Так, Саша Шапік.
Тому, якщо ви берете чужу ідею, то я б радила додавати якусь свою фішку, яка виділить вас і зробить контент кращим. Ну добре, а зараз давайте перейдемо до розіграшу, про який я розповідала раніше. У чому ж його суть? Нещодавно я витратила декілька днів свого життя, щоб створити біля 60 шортів, які я хочу регулярно публікувати протягом цілого місяця по 2 в день. Тому я хочу запропонувати вам такий інтерактив. Зараз у мене на балансі $198, а трьом людям, які напишуть в коментарях під цим відео найбільш точну суму, яка буде в мене через місяць, я відправлю 250, 150 та 100 гривень. Я вже потрохи почала цей марафон, та як бачите, актив на каналі починає відновлюватись, а результати будуть 25 числа наступного місяця у моєму телеграм-каналі. Ну а для мене це буде гарним приводом, щоб нарешті почати вести свій телеграм-канал та ділитися з вами своїм життям у більш короткому форматі і іноді проводити для вас ще розіграші. Посилання на телеграм буде в описі. Ну а на цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Bye-bye!